У Ростові прогримів потужний вибух. Системи ППО не спрацювали. Місцеві жителі поскаржилися, що через гучний звук у деяких будинках затряслися шибки, спрацювали автомобільні сигналізації. Очевидці та військові стверджують, що система протиповітряної оборони не спрацювала. Повідомляється, що вибух був такої сили, що його чули жителі щонайменше чотирьох найближчих населених пунктів. Наприклад, ось так було у Шахтах. Прес-секретар губернатора Ростовської області пише, що за даними військових у місті не спрацювало ППО. Вибух було чути у населених пунктах Красний Крим, Аксай-Шахти, Батайськ, Недвіговка, Новочеркаськ, Азов, а також у Родіоново-Несвітайському районі. У мережах жителі регіону зазначили, що в деяких будинках затряслися шибки та стіни, спрацювали автосигналізації. Місцеві також оприлюднили відео, на яких можна помітити задимлення.
Что-то сильно шарахнуло, перед этим свистящий хрип был.
На военведе был жуткий грохот, машины засигналили, и балкон чуть не рухнул.
Что-то у меня сердце стучать перестало.
Лежу на диване, телек смотрю и бабах!
Сижу кушаю, тут па-бам, я аж поперхнулась.
У меня дом затрясся, в окна долбануло волной так сильно, что шторы закачались.